Водіям приготуватися. В Україні змінили важливі правила для керманичів. Для громадян запроваджують удосконалену систему онлайн-реєстрації послуг. Що зміниться для автомобілістів від 11 березня, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. 25-го року у 53 сервісних центрах МВС України запрацювала нова система електронної черги «Є-запис», яка дозволяє заздалегідь зареєструватися та отримати послуги. Тепер слоти для запису автоматично формуються на 3 тижні вперед. Щодня у системі відкриваються нові дати для реєстрації. Наприклад, 18 лютого можна було записатися на 11 березня, 19 лютого на 12 березня тощо. Нагадаю, які послуги можна отримати у сервісних центрах МВС: складання теоретичного та практичного іспиту на водійські права, реєстрація та перереєстрація автомобілів, обмін посвідчення водія, включаючи міжнародне. Наразі діє перехідний період, коли можна записуватися як за старою, так і за новою системою. Але вже від 11 березня 2025 року діятимуть лише нові правила. Примітно, що існують певні обмеження та правила використання електронною системою.
Фізичні особи можуть реєструватися до 4 разів на місяць, для юридичних – не більше 4 записів на день. Якщо громадянин 4 рази не з'явиться і не скасує запис заздалегідь, його обліковий запис буде заблоковано. Скасування запису можливе не пізніше, ніж за 2 години до призначеного часу.
Нагадаю, що під час повітряної тривоги обслуговування припиняється, але після сигналу «Відбій» черга продовжується з того ж місця. Примітно, що від 1 січня для водіїв запрацювали і нові правила виїзду за кордон. Однією з головних змін є введення нових правил для зеленої картки, що тепер буде діяти лише з наступного дня після її оформлення. Це означає, що водії більше не зможуть отримати страховку безпосередньо перед виїздом і одразу перетнути кордон. Також важливо планувати оформлення полісу завчасно, щоб уникнути затримок на кордоні. Примітно, що всі укладені до 1 січня 2025 року договори міжнародного страхування попереднього зразка будуть чинними до завершення строку їх дії. Від 2025 року також запроваджується електронний формат полісів, який буде визнано в усіх країнах-членах системи «Зелена картка». Водії зможуть зберігати електронний сертифікат на смартфоні і не будуть змушені друкувати паперову версію. Ще однією важливою зміною є те, що страхові компанії з 2025 року зможуть самостійно визначити ціни, що дозволяють водіям обирати найвигідніші пропозиції. Для того, щоб безперешкодно перетинати кордон, водії повинні оформити поліс «Зелена картка» завчасно. Прикордонна служба має право відмовити у перетині кордону у разі відсутності чинного страхового сертифіката. Важливо, щоб інформація про договір страхування була внесена до єдиної централізованої бази даних МТСБУ. Раніше ціни на поліс «Зелена картка» варіювалися залежно від типу транспорту і періоду страхування, проте від 2025 року вартість буде визначатися страховими компаніями на власний розсуд. Для оформлення поліса необхідно мати свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, паспорт або ID-картку ІНН.
Однак це не єдині зміни для українських водіїв. Нагадаю, що тепер водійські посвідчення доставлятимуть через вибраного поштового оператора, а також спростили процедуру зняття з обліку автомобілів. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ.
Зокрема, запроваджено можливості вибору оператора поштового зв'язку, який здійснюватиме за бажанням особи та за додаткову плату доставку посвідчень водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і номерних знаків у разі їх видачі. Раніше така процедура здійснювалася виключно призначеним оператором поштового зв'язку – акціонерним товариством «Укрпошта».
Також власникам транспортних засобів надано право знімати автомобілі з обліку, якщо вони тимчасово не беруть участь у дорожньому русі на території України.
Це дозволить укладати договори страхування цивільно-правової відповідальності на коротші терміни – від 15 днів до 5 місяців, що полегшить процедуру для тих, хто користується транспортним засобом сезонно або з інших причин тимчасово не використовує їх.
Такі зміни сприятимуть полегшенню процедури для тих, хто користується транспортними засобами сезонно або тимчасово не використовує їх. Метою цих змін є підвищення гнучкості та зручності адміністративних послуг для громадян. Нововведення торкнулося і правил оформлення ДТП. Тепер водії можуть покинути місце ДТП і звільняються від необхідності викликати поліцію. Уряд вніс зміни до правил дорожнього руху. Ці зміни дозволяють водіям самостійно складати повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду для страхових компаній без участі поліцейських, використовуючи паперову чи електронну форму. Після того, як водії заповнять повідомлення, вони мають право покинути місце аварії і не зобов'язані інформувати поліцію про ДТП. Однак є низка умов для оформлення ДТП без участі поліції.
ДТП зіткнення сталося за участю лише двох транспортних засобів. Внаслідок ДТП не буде завдано шкоди здоров'ю чи життю людей. Пошкоджено виключно транспортні засоби. Обидва транспортні засоби застраховані за договором ОСЦ ПВ. Водії не перебувають у стані сп'яніння алкогольного, наркотичного або під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Учасники ДТП дійшли згоди щодо обставин її скоєння.
До нововведення для оформлення європротоколу потрібно було, щоб сума збитків не перевищувала 80 тисяч гривень. Тепер цей ліміт скасовано, а максимальна сума страхової виплати за шкоду майна внаслідок ДТП зросла до 250 тисяч гривень. Для полісів, укладених до 2025 року, ліміт залишився на рівні 160 тисяч гривень. Європротокол можна оформити як через онлайн-систему, так і за допомогою паперового бланка. Цифровий сервіс перевіряє правильність введених даних і попереджає про можливі помилки. Інформація про ДТП буде відразу надіслана до страхових компаній обох сторін і збережена в базі даних МТСБУ. Нагадаю, що минулоріч повідомляли, що у 2025 році в Україні зміняться стандарти щодо світлофорів на дорогах. Зокрема, замість звичайного зеленого з'явиться смарагдове світло, а також зміниться вид стрілок, що регулюють напрямок руху. Повідомляється, що національний стандарт набуде чинності 1 травня 2025 року. Таким чином, з цієї дати нові світлофори мають відповідати змінам. Одне з головних нововведень стосується зеленого світла. Замість стандартного зеленого кольору з'явиться смарагдовий. Це яскравий відтінок зеленого з легким синюватим відтінком, Має високу насиченість та блиск. Вважається, що смарагдовий колір помітніший на дорозі і, відповідно, краще сприймається водіями. Зараз на лінзи світлофорів наносять суцільні стрілки, які вказують на напрямок руху. Із травня з'являться шевронні стрілки. На лінзах світлофорів з'являться саме вони, оскільки краще помітні здалеку та допомагають водіям зорієнтуватися швидше. На всіх велосипедних світлофорах розміщуватиметься значок велосипеда. Вони будуть мати лінзу 100 мм для велосипедних доріжок та розміщуватися праворуч від дороги або лінзу 200 мм, якщо світлофор розташований над дорогою. Крім того, таймери зворотнього відліку почнуть встановлювати як на пішохідних, так і на транспортних світлофорах. Також вводяться нові кнопки виклику сигналу світлофора та пристрою звукового сповіщення. Нагадаю, що проїзд на заборонений сигнал світлофора – одна з причин ДТП. Не забувайте просте і дуже важливе правило. Водій повинен рухатись тільки на зелений сигнал світлофора, а з 2025 року на смарагдовий. Порушення правил проїзду на заборонений сигнал світлофору – це адміністративний штраф у розмірі 510 гривень. Примітно, що в Україні порушення правил дорожнього руху зазвичай карається адміністративними штрафами, але в окремих випадках поліцейські можуть обмежитися попередженням. Юридичні експерти пояснили, коли така можливість може бути, повідомляє Автотема. Попередження може бути винесене у випадках малозначних порушень, які не створюють серйозної загрози безпеці на дорозі. Наприклад, якщо водій трохи перетнув стоп-лінію або обрав для руху ліву смугу за наявності вільної правої, водії мають право звернутися до патрульного з проханням замінити штраф на попередження, посилаючись на статтю 22 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Проте варто пам'ятати, що рішення залишається за поліцейським, який оцінює ситуацію. А що ви думаєте про такі нововведення для водіїв? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.